Завтра у нас заплановано кенійське сватання, а сьогодні збираємось. Зробила собі нігті перший раз у Кенії. В принципі, було непогано. Все було стерилізовано. На жаль, я не змогла зняти відео процедури, тому що, по-перше, були руки зайняті, а по-друге, трошки посоромилася. Але салон був дуже класний, хоча й заплатила я дорого. Також тільки сьогодні я купила собі нові туфлі до моєї сукні, яку мені шили на замовлення. І сьогодні була остання, просто остання, вона мені там підшили вже трошечки. Я її нарешті забрала. Я трохи переживала, що не встигнуть. Така в мене сукня вийшла. Ну і останнє я сходила в салон для того, щоб мені помазали всякі крема, масочки, олійки у волосся. Волосся трошки жирне, ну, здається жирним, ось через ці всі інгредієнти, які мені робили, з якими мені це робили. Але, в принципі, сподіваюся, що завтра воно буде не таке. Ну, і я просто знаю, що, звичайно, от африканське волосся, вони дуже багато туди олії кладуть і все таке інше, тому, в принципі, це зрозуміло. В цілому задоволена результатом. Є там певні моменти, які такі були трошки не дуже класні, але в цілому день був дуже сильно насичений, дуже класний. Їдемо додому, тому що завтра прокидатися дуже рано і щось буде.